Всім привіт, друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Їду додому, оце через поле, через гай. Біжить хлопчик, помагай. І зараз вам покажу красу. Неймовірну красу. Їхав, говорив по телефону, навіть не піднімав голову. Оце спустився в поле з дороги. Дивлюся, небо затягнулося і така краса неймовірна. Ось райдуга просто на все небо. Дивіться, яка краса. І при тому всьому вона ще й подвійна. Якщо добре придивитися, то йде одна і йде друга. Таке відображення красивезне. Давним-давно я не бачив уже райдуги. Не знаю, як ви. Можете в коментарях написати. А я вже не бачив її 100 років. <laughs> Люди вже стільки не живуть, скільки я радуги не бачив. Дивіться, яка краса. А дощику так і немає, ні капельки дощику не впало. Трава під ногами вся суха, повисихало все. Ну, хоч райдугою потішимося. Трошечки пішов дощик, оце взагалі зовсім трішечки. Райдуга вже вон сховалася, але дуже і дуже гарне небо. Таке синє-синє, красота ось така. Тут іще райдуги трішечки є. Люблю ось такі краєвиди. Сонце світить з одної сторони, а з другої сторони небо темне. Ось таке поле. І ось там райдуга. Питали, а як я зимою їжджу до роботи? Нормально я їжджу зимою до роботи. Хто мене знає, то я і в дощ, і в сніг, і в непогоду. Тільки вже коли дуже-дуже снігом замітає, або коли дуже слизько, або коли дуже величезний дощ іде, то я тоді не їду. А якщо погода більш-менш дозволяє їхати, то я на велосипед, руки в ноги і погнав. Не люблю бути залежний від транспорта, чекати когось, не встигати. Велосипед тебе почекає завжди. Тільки, звичайно, треба його трішечки обновити. Але він ще мене возить, і не тільки мене, а багато чого. Так що поки ноги крутять, дорога є, поки ще не переорали, бо тут було поле, а зараз все просто перепахали і тут уже сіють.
То буду ще їздити. Так, поїхали далі. Показав вам красу і погнали далі. Я вже навіть носом навчився включати камеру для того, щоб показувати вам красоти. Сьогодні як не спішив додому, я все одно в свинячий голос їду. І при тому всьому без кофти, без курточки, в одній футболці. А на вулиці нарешті починається дощик. Але я готовий навіть змокнути під дощом. І зараз так буде, бо дощ почав шуміти дуже і дуже гарний. Але аби він тільки ішов, тому що дощу у нас не було вже дуже і дуже давно. Дивіться. Калюшка, а по калюшці дощик кап-кап-кап. Дощик капає. А там далі сонечко світить. Погода взагалі якась непонятна. Західні регіони України заливає дощом. Показують відеоролики, де йдуть дощі вже другу неділю підряд. Люди не можуть ні на город залізти, ні повибирати урожай, ні буряки позбирати, нічого, ні виорати, посіяти озиму. А тут суша, страшенна суша. Дивіться. Дощик, дощик і золота осінь. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. Так, годину їдеш додому. Ніде нікого, ніякої душі. Село наче вимерло. Можна всі пісні, які знаєш, переспівати і вивчити нові. Я приходжу на репетицію на ансамбль, а мені кажуть, ти завжди всі пісні знаєш. Навіть не треба дивитися тобі в зошит. Бо я поки їду додому, поки їду з дому, я можу переспівати все, що хочеш. І весільні, і похоронні, і естрадні, і українські. Які тільки хочеш. Так, ноги вже мокрі. Голова також. Ну, мені вже недалеко. Ще трішечки, і я вже буду вдома. Ой. А це буквально дощик за пару хвилин. Ось такі калюшки тут зробив.
Дякую вам за попередні коментарі і відеоролики. Під моїми відеороликами, в яких ви писали мені, що мені зробити з гусаком, за хвилювання. Не знаю я, що то було і що то є. І в особисті написали, що можливо, вони побилися, побитися вони не могли. І я не знаю, що з поведінкою. Сьогодні почав вже моніторити ринок по тульських гусях. Хтось три шкури здирає, хтось може продати за символічну ціну, але нема як продати. Подзвонив тут по місцю, у мене є, можна сказати, знайомий, який тримає цих тульських гусей. Ну, він дізнався, що в мене проблема і мені треба гусак, то він сказав, що дешево не буде. Так, тут злажу і йду ногами. Дивіться, яка красота. Йду ногами, того що тут може вискочити, по-перше, пес, а по-друге, тут така дорога, що я зараз не довезу те, що я везу в своєму пакеті. А везу я дві чашки, які дзенькають, і напевно я їх вже розбив. Ой, а дощ пустився ще більший. Дивіться, яка красота. Я люблю дощ страшне. І я поїхав влітку на Західну Україну. Там дощі йдуть часто, і мені кажуть: ховайся від дощу. Я вибіг, змок. З мене тече, капає. Я кажу, дайте мені змокнути під дощом. Я не пам'ятаю, коли я вже під дощом був. Корову вам ще покажу. Намок. І не один раз попав. Вони всі ховаються до хати, кричать: ховайся від дощу. А я під дощом хожу, мокну. Взагалі я дуже люблю дощ, не знаю чому. Але для мене теплий дощ — це як райська насолода. Не треба мені нічого, аби капав на мене дощик. Так що ось такі справи. Ховаю телефон, бо ще просру телефон і не буде на що вам навіть відео знімати. А далі буде і щось цікаве. Все, я вже вдома, мокрий, футболка мокра, штани мокрі, під штанами мокро, в штанах теж мокро. Так що в кого йде дощ, якщо у вас давно його не було, залишайте все і виходьте на дощ мокнути. Не знаю, як для кого, для мене це такі неймовірні емоції позитивні, це така величезна радість, це така взагалі потіха. Емоції просто переповнюють. Так що всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. А зараз вам покажу іще Кусочок один відеоролика. Сьогодні вийшли на вулицю з дітьми на перерву, на прогулянку і зустріли цікаву знахідку. Зараз вам її покажу. Ну, а ще раз вам бажаю всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Роздягаюся, бо все з мене тече. Всім пока! Зацініть, що я тут побачив.
Ой. Ачечка, Ашка. Що шукаєте?
Іди побач. Іди побач.
А що там таке?
Дивись.
Щось на мене дивитесь.
Дивись.
Мовчу.
Зараз візьме і з'їсть тебе.
Ні. А це богомол?
Це вам треба в класі. Хто не буде слухатися. Отак ми проводимо перерви. Ану, напишіть в коментарях, що це таке.
А це богомол? Я бачу, якщо його залить водою, то там черв'як.
Для чого його заливати водою?
То якийсь черв'як там вилізе.
Ніякий черв'як не вилізе. Він сам як черв'як.
Ну зато великий. Це рідкісна порода черв'яка.
Ярик толк знає. Рідкісна порода черв'яка. Я таке реально бачу перший раз в своєму житті. Так воно ще й реагує на рухи. От така живина прилетіла. І зараз Миколаївні з'їсть велосипед. Ой.
А він ще там или на землі? О, а він не злякається, якщо я тут?
І ще тут. Я думаю, не злякається. Саме головне, щоб ти на нього не наїхав.
Головне, щоб колесо вам не пробив своїми щупальцями.
Хай собі лізе куди хоче. Або летить.
Богомольчик. Он літати вміє.
Все, залишаємо його тут і йдемо на перерву.
Головне, это, щоб не пробив.